Вітаю, слава Україні! Традиційне включення. Насамперед, логістичний центр збирає посилки на Запорізький, Харківський, Донецький та Луганський напрямки. Будь ласка, приносьте свої посилки до 16 години 20 жовтня, тобто наступного тижня. Активно надіємося, що будуть приносити мешканці, франківці посилки. Також ми докладаємо те, що ми збираємо, і ці посилки можна принести у спілку волонтерів Прикарпаття на перший поверх Білого будинку. Деталі за телефоном 096 871 53 64. Всі посилки передаються нашим військовим безкоштовно. Сьогодні на виконкомі затвердили чергові виплати для бійців з нашої громади. На спорядження ще 216 учасників бойових дій отримують по 20 тисяч гривень на загальну суму 4 мільйона 320 тисяч гривень, а загалом уже 2598 бійців на загальну суму 51 мільйон 980 тисяч гривень отримали на спорядження. Кожен військовий, який брав участь або бере участь в бойових діях, отримує кошти з міського бюджету на спорядження. Також сьогодні в 10-му ліцеї відбувся дуже душевний захід, вечір пам'яті загиблих героїв з нашої громади. Діти підготували велику таку програму. Надіюся, стане доброю традицією, в кожній школі відбудуться такі заходи за участю рідних наших героїв. Тому дякую 10-й школі, яка велика молодець, яка стартувала з такого хорошого заходу. І я надіюся, що кожна школа підхопить цю естафету. Також в нашій спортивній школі номер 1 Олімпійського резерву відбулася зустріч з олімпійськими спортсменами. Це великий стимул для наших юних спортсменів. Ви знаєте, що ми маємо уже спортсменку нашої дитячо-юнацької спортивної школи, яка відібралася на Олімпійські ігри. А сьогодні було понад 20 медалістів, 5 переможців Олімпійських ігор в нашій школі. Тому всіляко підтримуємо. Зараз іде закупівля відповідного покриття для цієї школи. І я вважаю, що сьогодні це є надзвичайно важлива інвестиція в наших діток. А дуже багато дітей займається в нашій дитячо-юнацькій спортивній школі гімнастики на вулиці Лепкого. Тому підтримуємо і дякуємо сьогодні олімпійцям, які підтримали наших дітей. Також сьогодні в мене були представники міжнародної організації Habitat for Humanity, Humanity International, говорили про житлові проблеми в громаді, мова про соціальне житло, тому шукаємо різні варіанти, щоб в тому числі збільшувати кількість соціального житла в нашій громаді. Ну, більш детальніше вже розкажу, коли будуть підписані певні угоди. З 11 жовтня розпочали опалювальний сезон в громаді. З першими, хто отримав тепло, це певні лікувальні заклади. Але сьогодні-завтра йде потепління, тому виключно лікувальні заклади, а вже по можливості будемо аналізувати, коли починати опалювальний сезон. Адже це велика система, громістка система, і не дуже просто, якщо ми вже запалюємо опалювання, то зупинити її практично неможливо, велику централізоване опалення. Тому ми, зрештою, вибрали стратегію для громади – перехід на невеликі котельні, на індивідуальне опалення. З точки зору безпеки, з точки зору інших речей це є дуже важливо. Завдяки тому, що ми свого часу 3 роки тому підписали угоду про співпрацю з колишнім СТЕКом, нам вдається безперебійно подавати тепло, ну але ми маємо завершити цю угоду і відключити котельню на індустріальній, підключити на великі котельні, перейти на індивідуальне опалення. І дякую франківцям за розуміння, що ми цю роботу спільно проводимо проблемно, з різними речами, але все-таки опалювальний сезон у Франківській громаді розпочався саме з лікувальних закладів. Також у ліцеї імені Івана Пулюя відкрили клас безпеки. В кожній школі повинен бути клас безпеки, де можна навчити дітей надавати першу медичну допомогу, надавати, розпізнавати міни, вчити безпеці. І тому питання створення таких класів, особливо в укриттях, є надзвичайно важливо. Тому дякую природничо-математичному ліцеї у співпраці з батьками і частково за кошти міського бюджету такий клас був створений. Також продовжуємо збирати урожай в громаді. Вівторок були в Добровлянах, тут рясно вродила соя. Цього року комунальне підприємство «Франківськ Агро» висадило сою одразу на 3 ділянках у селах Радчі, Тисменичанах та Добровлянах. Ну і нагадаю, ми розвиваємо сьогодні комунальне підприємство, а також даємо по програмі розвитку місцевого самоврядування кошти ті, хто займаються худобою. Тому, нагадаю, можна отримувати ці кошти і, будь ласка, звертайтеся в ЦНАП, всі ЦНАПи, які є міста Івано-Франківська, і можна приймати участь в програмі розвитку місцевого самоврядування. Ну і також нагадую, маскувальні феї далі плетуть маскувальні сітки для військових. Волонтери потребують добровольців, тому долучитися до різних локацій. Я зараз вверху напишу всі локації, і дуже важливо далі не зменшувати допомогу. Тому дякую маскувальним феям і іншим волонтерським організаціям, які сьогодні роблять великий вклад в нашу перемогу. І також закликаю франківців долучатися до цієї ініціативи. Дякую за можливість спілкування. Слава Україні!